Самка Богомола. Саме так називають одну з найбагатших жінок України, яка заробила свої мільйонні статки на тих, на кому заробляти дуже складно, на українських політиках. Оксана Морозова-Хант, власниця бутіку віп-одягу для українського естеблішменту. І саме тут можна купити куртку за ціною однокімнатної квартири в Києві, таку, як у Давіда Сакварелідзе, за сім тисяч доларів. А знаєте, що навіть такі шмотки для еліти бувають підробними, і ці підробки продаються нашій владі. Далі скандальне розслідування грошей про чи то дурних, чи то одурених модників з депутатськими значками.
Розпал робочого дня, а вони шопляться. Депутати, міністри, бізнесмени і увесь зірковий бомонд. Від кількості елітних машин тут гнеться елітний асфальт. Шопінг ціною у річний бюджет столичної школи. Це місце для обраних. Скандальний супербутік «Sanahunt». Чотири поверхи модного раю, бодігарди і віп-обслуговування. Тут усе по-багатому. Тут, на відміну від столичних торгівельних центрів, розпродажами і не пахне. Поки українці готові битися за кожен відсоток знижки, з цього магазину без жодних знижок тянуть повні пакети вартістю у машини. Усередині магазину все спокійно. З чорного у лакшері бутіку хіба що бухгалтерія. Після нашого скандального розслідування схем на столичній митниці до нас потрапили ексклюзивні документи. Ви не повірите, але найвідоміший бутік країни торгує вбранням, який завозить наче в секонд-хенд. І це при найзаможніших клієнтах країни. Депутат Олесь Довгий, колишній депутат Андрій Щербань. Та навіть Валерій Коновалюк з дружиною теж полюбляють одяг не для бідних. Ось так просто під час засідання народний депутат Ігор Котвіцький вирішує питання про нові черевички з лакшері магазину. Від капців Armani до суконь від Dior під сотню тисяч. Для повного образу бракує лише сумочки у триста тисяч. Одягатися тут обов'язок кожного поважаючого себе владного шопоголіка.
Якщо в мене тільки появляється, я зразу біжу в магазин.
Вітчизняний бомонд наввипередки виносить пакети з бутіка і навіть не підозрює, що їм або впарили справжній контрафакт, або ж вони стали співучасниками злочину із обкрадання бюджету.
Як саме? Дивіться найцікавіші викриття.
В шортах, футболке хожу, а в чем?
Це столична митниця. Саме сюди заїжджають товари мегабрендів вартістю у десятки тисяч гривень. Тут їх мають перевірити, розмитнити і відправити у бутік. До нас потрапили ексклюзивні документи. Ви не повірите, але ексклюзивний одяг для лакшері магазину ввозиться в Україну під виглядом дешевого асортименту для базару. Футболка чоловіча всесвітньо відомої фірми «Етро» на сайті магазину «Sanahunt» вартує п'ять з половиною тисяч гривень. А ось митна декларація. Вивчаємо розцінки і не віримо своїм очам. Сім таких футболок на початку цього року було завезено в Київ загальною вартістю у дві тисячі гривень. Тобто по триста тридцять дві гривні кожна. Лише вдумайтеся, накрутка більше ніж у п'ять тисяч гривень. І це лише на одній футболці.
Скотиняки!
А це вже сукня Фенді. За деклараціями дві тисячі сто за одну сукню. А ось на сайті магазину її вже продають за, уявіть собі, шістдесят три тисячі гривень.
Скотиняки!
Ми викриваємо схему прямого обману держави. дві тисячі сто гривень за сукню та триста тридцять за футболку. За такі гроші постачальники просто фізично не могли придбати елітний одяг за кордоном. Навіть виробник і навіть оптом продає дорожче. Тож одяг завезли в Україну незаконно, умисно занизивши його вартість, аби не платити податки. Це найпоширеніша схема заробітку на митниці. Вочевидь, хабарі митникам обходяться віп-бізнесменам дешевше за податки.
Я занижаю таможенную стоимость, занижаю вес товара, придаю одним товарам, пишу в документах, что это другие, которые, ну, по таможенной стоимости дешевле. И, соответственно, я плачу в бюджет меньше.
Накрутки роблять абсолютно на усьому. Ці ексклюзивні штани від Armani вартістю в тридцять вісім тисяч гривень в Україну завезли за тисячу двісті п'ятнадцять гривень за пару. Лише уявіть собі масштаби оборудки. Схема, судячи з усього, працює вже давно. Експерти не беруться навіть порахувати суму збитку для державного бюджету. Бо ж підрахувати, скільки мільйонів митних податків не було сплачено за весь цей час, нереально.
Что это четкая коррупционная составляющая, есть вертикаль, да, что это все стекается, ну, к, к руководству фискальной службы.
Ми вирішили з'ясувати, яким фірмам дали зелене світло на київській митниці. Виявляється, фірма-постачальник люксового одягу – маловідоме підприємство «Тріберг». У держреєстрі директором фірми значиться житель села Борівка Вінницької області Сергій Шлапак. Поставки велися з Австрії. Фірма з мільйонними оборотами, виявляється, зареєстрована ось за цією адресою. За адресою реєстрації загадкової фірми «Тріберг» ми знайшли лише звичайний житловий будинок.
Виявляється, зовсім нещодавно фірма «Тріберг» була благополучно ліквідована як неплатоспроможна. Її борг склав цілих шістнадцять мільйонів гривень. А її справу з тим же постачальником і таким же рівнем декларованих цін продовжило новостворене товариство «Атріалайн», оформлене на якусь загадкову Людмилу Окунєва із Києва.
Алло,
Доброго дня. Скажіть, шукаємо таку фірму «Атріалайн».
немає тут таких.
Ми перевірили цілий ряд фірм-постачальників елітної одежини. І жодної так і не знайшли.
Тут были левые, но они уже посваливали.
Виявляється, такі фірми-метелики живуть недовго і фактично існують лише на папері, аби швидко відмити гроші і розчинитися у повітрі. Власниця бутіку, судячи з усього, живе на широку ногу. Програма «Гроші» вже розповідала про фатальне затримання бізнесвумен із купою незадекларованої готівки просто у коробці з-під взуття.
Після відкриття валізи була знайдена дана сума коштів.
Готівку начебто власниця перевозила у Мілан, у столицю моди. Саме звідси, з країни бутіків і батьківщини люксових брендів. Вона постачає одяг у свій лакшері магазин за ціною ганчір'я. Експерти розповідають, провернути таку схему без участі керівництва митниці нереально. І поки дирекція магазину відмовляється коментувати митні схеми, програма «Гроші» продовжує розслідування афери просто у серці столичної митниці. Ми викрили ще одну оборудку, у порівнянні з якою контрафактний одяг – просто дитяча забавка.